Всім вітання! Прогуляємося садочком після страшних квітневих морозів. Намагатимуся говорити голосніше в мікрофон, тому що сів в мене мікрофон, яким я завжди записуюся, тому будемо так. Але більшість я, мабуть, буду просто показувати і час від часу десь щось там коментувати. Сьогодні буде останній день морозу і буде лише мінус один. Сьогодні у нас плюс десять, тому я думаю, що все буде добре вже. Я щаслива, тому що вже бачу з першого погляду, що все витримало, квіточки стійкі, пережили весь цей жах. Я думаю, що вони більше були налякані, чим навіть ми всі з вами. Це кущик форзиція, чи як правильно називається, малося би цвісти жовтеньким, і в тому році пару квіточок тут було жовтеньких. Я мала надію, що буде цвіт і цього року, але чомусь не було. А ось листочки, як бачите, активно почали відкриватися. Активно прокидається лаванда. Прямо зеленіє все. Ось таке щось цікавеньке в мене. Пам'ятаю, що якісь цибульки садила і ось, але що це не знаю. Так, клематіс цей живенький, і зараз підемо, глянемо ще на те, що більш в мене був такий ніжний він. І тоді вже було видно, що йому важко живеться в цьому, <laughs> в цьому світі. Ну, після морозів як виглядають тюльпанчики. Ось, бачите, морозець таки побив, і листочки наразі ось такі. Видно, що хвороба є. Мені вже прийшло там вітамінки різні, комплекс для рослинок. І ось хай трошки вже буде плюс і вдень, і вночі, і пройдуся, підживлю їх.
Це дуже красива піонія коралового кольору. Живенька, я щаслива. Так. Подивимось на оцей рябчик, який мається вже цвісти. О, викопувала я звідси півонію. І бачите, залишилися корінці, а півонія вилазить і викопаю. Тому що тут в мене були такі сортові півонії незвичайні. Тому кожен корінець цінний. Ха-ха-ха, дивіться. І ось ще кущик. І ось ще якась рослинка типу нарцизика якогось, мабуть. Ось так виглядає рябчик. Ось видно, трошки листочки покрутились, але враховуючи те, що було, був мінус п'ять, ну, рябчик молодець, він таки витримав. Він витримав цей шок. Можна вже спостерігати, що активно починає вилазити хоста. І, незважаючи на мінус п'ять, ось так виглядає сьогодні троянда. Ну, вже на цьому тижні буду активно троянди вже обрізати, чистити їх, приводити вже до ладу. На цьому квітничку з першого погляду теж, в принципі, все живеньке. А ось так виглядає клематис. Верх повністю все ж таки мороз побив. Не знаю, відійде чи не відійде. Ось знизу то листочки більш живі, а ось зверху ці ніжні листочки, то, ой, то видно, що їм важко. І ось з цієї сторони Теж видно, знизу ще більш ось якісь листочки живучі є, можливо, відійдуть. А верх, то видно, що мороз гарно його прибив. Вже тут треба буде просто обрізати. Пройдемося ще молоденьким садочком, подивимося, яка тут картина. Бачу, що півонії прокидаються. Все потрохи прокидається. І я мега щаслива, що ці півонії саме зараз прокидаються, а не до цього. І ось навіть будуть в мене тюльпанчики. Ці більш стійко витримали. Ще день назад тут лежав сніг, а зараз вже спостерігаємо, що земля вся чорна. Ну і подивимось на магнолію. В квартирі моя магнолія вже листя таке файне має, але я ще її потримую. Ну, а тут замерзла повністю, дивіться. Все, тут не відійдуть ці листочки. Вона померзла. Ну, нічого, мені говорила ця пані, яка продала, що ця магнолія квітує двічі на рік. Так що будемо чекати, як зацвіте вже вдруге. В цьому куточку потрошки прокидаються квіточки. І ось якась красунька навіть хоче зацвісти. Якщо я правильно запам'ятала, то цю рослинку звати медунка. Не знаю, чомусь мені здається, я запам'ятала її листочки. Але це не певно. Це не певно. І з цієї сторони теж активненько все прокидається. Прокидаються нові квіточки. М-м-м, краса. Так. Ой, мені здається, що навіть живучка в мене прижилась, якщо це живучка. Так. І глянемо ще на чесник.
А в мене у вівторок була зйомка, і я ще собі трошки отримала, так сказати, виробничу травму. Впала на руку і болить тепер у мене права рука. І мені зараз важко навіть телефон тримати. Ось такий часник наразі в мене жовтенький. Треба буде шукати інформацію, що з ним робити, як його підживити. Ну і заглянемо в молоденький садочок. Що тут у нас? Руки до прибирання <laughs> так і не встигли в мене дійти. Але в цілому мені цей садочок дуже подобається. Ось навіть зацвів у нас тут абрикоска. О, а персик. А персик може ще і буде. Дивіться, тільки-тільки бульбашки. Квіточка не розцвіла. А ось просто абрикоси то дали цвіт. І ось бачите, ось яка квіточка, мурашечка ще лазить, бачите, тут. Що, Манюня, скажи, будуть в цьому році абрикоски чи ні? Ліс назад. Не хоче тепер від мене йти. Давай, давай, іди додому. Так, отаке наразі. Наразі така картина. Зараз ще подивлюсь на ту абрикоску, бо ця абрикоска, ну, що сказати, не буде тут абрикоски, коротко. Коротко сказати, що нічого на цій абрикосці не буде. І ось так виглядає деревця. Це яблуня і абрикоска. Абрикоска, стан абрикоски ось такий. Ну, в цілому, полуничка, диви, як зразу ожила. Треба чистити. Треба чистити. Все треба чистити. Ну, вже з понеділка почну активно їздити на дачку і будемо все чистити. Ну, наразі можу сказати, що в цілому все дуже добре, навіть пережило цей тиждень морозів і мінус п'ять навіть. Так що нас ще порадують квіточки, чи порадують абрикоски в цьому році, не знаю. Але яблучка, грушки, думаю, все це буде. Дякую всім за перегляди. До нових відео. Всім па-па!